Підтримка поранених військових та внутрішньо переміщених осіб у Городоцькій громаді триває від початку повномасштабного вторгнення. У цьому їм допомагають іноземні волонтери, а також українці, які нині проживають за кордоном.
Наші друзі, земляки, українці, а також французькі волонтери постійно, майже два рази в півроку вони приїжджають. От сьогоднішній приїзд – це вже 16-й візит їх, наших волонтерів, сюди до нас на Городоччину. І сьогодні ми отримали багато засобів реабілітації для інвалідів, це як і для наших жителів Городоччини, так і для внутрішньопереміщених осіб. Всі, кому це потрібно, можна взяти на прокат, отримати через Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради.
Cette aide, mais en fait, c'est pour tous les Ukrainiens qui subissent tous les contre-coups de la guerre.
Загалом ми привезли допомогу для всіх городочан, але, зокрема, нам хотілося підтримати тих, хто був вимушений переїхати через війну, тобто внутрішньо переміщених осіб, особливо родини з дітьми.
Donc ce sont bien sûr les réfugiés, mais ce sont également les enfants qui sont peut-être déplacés de certains hôpitaux.
Ми слідкуємо за новинами і глибоко переживаємо за українців.
C'est toute la population, ceux qui combattent également. Donc c'est apporter tout ce que l'on peut faire.
Сподіваємось на перемогу України, щоб всі ці жахи припинилися якнайшвидше.
C'est vraiment le
Подружжя Катрін та Філіп зазначають, що у їхньому рідному місті Люнель живе багато українців із Городку та Хмельницького.
Українців є дуже багато. Вони варять ті українські борщі, вареники і продають, і ті гроші всі, от воно йде сюди на допомогу. От на воєнний госпіталь тут тих ходулів, тих колясок, тих унітазів, що тих вопало, то пів машини, пів буса вигрузили.
Анна Новоженіна і сама волонтерить. Жінка із подругами для поранених військових шиє подушки. І цього разу городочанка передала їх до вантажу з Франції, призначеного для Хмельницького шпиталю.
Також є ряд товарів, які лікувальні, медичні засоби. Ми будемо їх спрямовувати на госпіталі. Для наших воїнів Збройних сил України є багато запитів, тому що наші хлопці працюють і госпітальєрами, і ми постійно з ними підтримуємо контакти та надаємо посильну допомогу.
На знак подяки друзям з Франції городочани встигли провести коротку екскурсію тамтешнім музеєм. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».